Всім привіт! З вами ваша Даша Open Heart. Я продовжую знімати відео, мене це дуже-дуже тішить. Я неймовірно щаслива, що маю таку нагоду. Я нагадую нам всім донатити і підтримувати хлопців та дівчат, які нас захищають, завдяки яким ми з вами читаємо, завдяки яким я знімаю відео, ви їх дивитеся і взагалі відбувається цей процес життя, тому ми маємо підтримувати один одного. У мене таке усвідомлення приходить до мене періодично, тому що яким би чином я б ще тут сиділа і записувала відео про нові книжки. Я заборгувала багато форматів, але наразі я дуже хочу повернутися і я дуже хочу розказати вам про неймовірну кількість книг, яка в мене з'явилася за останні півроку. Останній рік я живу саме в місті, в мене немає тут своєї книжкової шафки, ну, в принципі, як не було і вдома. І в мене є просто поличка у шафі з речима, яка така вона глибоченька, і туди постачаються всі мої книги. І, здається, там навіть не всі влазять. Я продовжую інколи купувати. А тому сьогодні я пропоную вам пройтися <laughs> цією поличкою, тому я сиджу в такому незвичному місці зараз. Ви мене маєте добре чути, бачити. А я буду діставати з цієї полички книжки, розказувати, про що вони, якщо я їх не купила через обкладинку. Так, я теж в курсі цього шуму, який стався у Твіттері, пройшовся Твіттером, Тіктоком за те, що в Твіттері якась особистість виразила максимальне обурення тим, що люди можуть купувати книжки за обкладинками. Такі справи. Але ми з вами знаємо, як це відбувається. Якщо ми хочемо, якщо ми можемо, ми купуємо, навіть якщо це просто обкладинка, навіть якщо ми не знаємо або поняття не маємо, про що книжки. Тому якби не судіть, якщо я вам про книжку не розкажу зовсім нічого. Але я купую тільки те, що мені дійсно цікаво, що я хотіла б прочитати. Поїхали! Наразі я дивлюся на поличку, і я пропоную нам з вами піти з кінця. Останні книжки, які я придбала, вони були в офлайн-книгарні КСД в Одесі. Я знала, що КСД в нас було в Одесі, але я не знала, де її шукати. Я не дуже сильно люблю ходити по привозу, там дуже багато людей, дуже багато натовпів і всього такого. Але так вийшло, що я була в центрі міста, дійшла до привозу, зайшла, а в нас є такий ТРЦ «Острів», він новий відносно, відбудований, побудований, і там відкрилася нова локація КСД книгарні. Я, звісно, зайшла, і я лишилася задоволеною тим планом, що я пощупала, подивилася ті книги, які я хотіла по апріорі замовити онлайн. Тобто там представлені не лише книги КСД. І яке було моє щастя, що я це зробила? Тому що видавництва, ну, Фоліо, я думаю, мені немає сенсу пояснювати, там дійсно якість дуже сумна. І видавництво «Ранок», я була в дуже неприємному шокові від деяких книг, тому що я їх розгортала, і начебто я розгортала, знаєте, книжки зі своєї школи, а коли от якісь посібники, знаєте, той тонкий туалетний папір, не профарбована фарба, і якось я така, ну, Якось все сумненько. Тому, і в принципі, багато книг, які я подивилася на їх у таку товщину, подивилася на ціну в 400 гривень, і деякі книги я просто продумала купувати. Вони були, звісно, на слуху, але думаю, ну, це не те, що мені потрібно наразі, це те, що я точно не буду читати найближчим часом. Але я не могла вийти звідти з пустими руками. І перша книжка – це «Школа неідеальних матерів», авторка Джесамін Чан. Це геть-геть новинка, насправді, від видавництва «Віват», яка вийшла в 2022 році, і ось 2023 рік у нас повномасштабне вторгнення, а видавництво віддають свіженькі новинки. Я не пам'ятаю, чи це бестселер, ну так, звісно, це бестселер New York Times, він шикарно пахне. Що можемо знати про цю книжку? Коли я прочитала анотацію, мені вона дуже нагадала прев'ю до «Від пацанки до панянки». Можливо, ви дивилися колись таке шоу у нас на новому каналі. Бо я інколи так. І суть в тому, що мама була не дуже доброю мамою, матір'ю для своєї дитини, і за якихось причин цю маму відправляють ось у цю школу неідеальних матерів. Далеко мені до материнства, але мені дуже цікаво пройти оцей шлях становлення особистості, зокрема, і що тут такого цікавого можна було б написати і надати. Але має бути щось про разючий роман, захоплена антиутопічна драма. Why not? Це «Те незриме світло» від Ентоні Дор. Сказати, що вона дуже гарна. Ну, це якби апріорі. Мене дуже тішить, що КСД видає такі історії, які колись були дуже на слуху. Тут оця от лауреат Пулітцерівської премії. Я читала декілька книг цієї премії, я читала, не пригадаю вам зараз назви, але всі вони дуже, ну, варті того. І навіть попри те, що це воєнна тематика, яку я дуже стараюсь уникати читати, саме в цьому плані, про Другу світову війну говорять, що це дуже щемливо, разюче, гарно, про сліпих, які закохалися, якщо я не помиляюся. Це обидві пари про сліпих людей і про людяність, про любов. Я не знаю, що мені подарує ця книга, але я думаю, що я не пошкодую про те, що я познайомлюсь з нею. Якщо ви колись могли подумати, <laughs> що я не візьму Бакмана, ви мене не знаєте. Для тих, хто мене не знає, а я фанатка цього автора. Я не скажу, що він для мене повністю ідеальний в усьому, але от його трилогія про, я вам навіть її покажу, трилогія про Бьорнстад – це моє окреме кохання. Це книги повні стікерів, тому що його тексти, можливо, вони колись і давлять на тебе, але його цитати і його образність мене підкорили. Перші дві книги мною вже, звісно, прочитані були давно. Третю я забрала по передзамовленню, вона ще навіть не буде скрипіти, коли я її буду відкривати, але я її ще не читала за рахунок того, що, ну, якби не маю часу. А я не знаю, що тут буде насправді, з огляду на обкладинку, але це завершальна серія.
І мені дуже цікаво, як буде складатися життя героїв далі. Ну, тут можете подивитися мої попередні відгуки на перші дві частини. Коли я купувала цю книжку на барахолці, я не думала, що вона буде такого великого розміру і такого великого формату. Тобто вона трошки більше за звичайний формат, якщо ви ось так от порівняєте, так, це середньостатистична книжка. Не знаю, <laughs> чому я її купила. Знаю, що це дуже специфічна історія, дуже специфічна книжка, але це авторка цієї книги психоаналітикиня. І, знаєте, я почала її читати, я зрозуміла, що я буду читати дуже довго, тому що це про диких жінок, що означає дика жінка, жінки, що біжать з вовками. І оце, знаєте, мені повіяло таким запахом лісу, свободи. І мені дуже цікаво, як вона розкриє це в цій історії, що вона дуже образна, попри те, що я не думаю, начебто це не художній роман, але, можливо, я помиляюся. Але перша передмова, яку я почала читати, і далі я поки не пішла, це прям, я не знаю, насолода для моїх очей. Це десь на якійсь барахолці теж я взяла, хай сніжить, тут три автори: Джон Грін, Лорін Міракл і Морн Джонсон. Я читала тільки Джона Гріна, звісно. Подивимося, можливо, мені під якийсь настрій, бачите, новорічний, мені вона зайде. Я не по передзамовленню, але колись я робила велике замовлення Вівату, і я взяла собі такий невеличкий ромком про гіпотезу кохання, якби то це дуже нашумівша історія про кохання, про те, як пара науковців вирішила зустрічатися, точніше, дівчина з цієї пари вирішила зустрічатися для того, щоб не засмучувати подругу. У мене в голові зараз відбувається якийсь казус, але подивимося, якщо це щось легеньке і романтичне, то, власне, і чому ні? І в цю ж категорію, знаєте, таких легких романів, це знову Віват. А це книжкове життя Ніли Гіл, я отримала її за безцінь свого часу. Початок я так погортала, воно дійсно виглядає як щоденник. Оце, знаєте, історія про дівчину з книгарні, як в неї складається життя. Ну, подивимося. Виглядає якби симпатично, але це от вся така подібна література, вона мені завжди йде на один раз, але це чому я маю собі відмовляти в тому, щоб читати такі книжки. Ці дві книжки я вам вже показувала в тому, що я читаю зараз, я їх досі читаю. Славетне життя Еджея Фікрі, вайбом нагадує Бакмана, добре. І наукова фантастика «Дружина мандрівника в часі». Теж поки що в процесі. Купила їх теж давно і вирішила, якби, чому ні. До речі, я не знаю, можливо, у вас теж є така проблема, люди з котами. Просто, щоб ви розуміли, Що відбувається з корінцями, коли у вас є коти? А їх ще два. Якщо вони попадуть в гору книжок, то від мене від книжок, напевно, нічого не залишиться. Поезія, Дмитро Лазуткін. Я поетка, <laughs> якщо хтось цього не знав, я збираю дійсно деякі поетичні надбання своїх колег, сучасників, в тому числі. Це сучасний поет, яким ми живемо в одному столітті. І це насправді прикольно, якщо вас цікавить окремий розбір моїх надбань поетичних книжок, поетичної літератури, то let me know, дайте мені знати в коментарях. Насправді, я не назву зараз того, хто сказав мені або порадив мені Анджея Сапковського, польського фентезі-автора, і його «Відьмак». Якби це особливе фентезі. Я поки що не прочитала настільки багато фентезі, щоб судити, але цей автор, він просто моя любов. Онлайні колись я читала його «Останнє бажання». І по цей «Останнє бажання» це прям дуже-дуже ввідна історія в цей світ, прям дуже розпливчаста, а там 8 книг всього українською. До речі, Сапковський в інтерв'ю фантастичним, я забула назву, тут прикріплю, він сказав, що буде ще одна книжка цього року. Тобто він такий, це настільки було прикольно, я дивилась це інтерв'ю, і я така, <laughs> нічого собі, дідулька, ти створив класний світ, я тебе слухаю. Це прям неймовірно. І я врешті вирішила вже в одній дівчинці, побачила, що вона продає одразу 3 книжки. Я їх забрала. Ну, вони так видані трошки раніше, тому якість тут не така погана. Тут 2017 року видання. От, і я думаю, що якось треба буде докупити і прочитати все залпом. Вони маленькі, бачите, малюпусінькі. «Останнє бажання», «Меч призначення» і «Кров ельфів». І, звісно, я дивлюся зараз третій сезон, ми з хлопцем зараз дивимося. Я нічого вже не пам'ятаю з перших двох, і тому дуже важко слідкувати за перипетіями, але те, як це створено і знято, мені подобається. Третій сезон, мені здається, набагато кращий за попередній. І за відгуками, що він іде більш по сюжету. На букбоксі, якщо хтось пам'ятає, вони колись створили таку онлайн-книгарню, де можна було замовляти книги. Я взяла 2 книжки Салі Руні. У мене нормальні people. <laughs> Нормальні people, нормальні люди в мене лежать в іншій шафці, а це книга «Розмови з друзями». От, якби англійською, значить, вони легенькі, тому як колись треба буде теж почитатися, познайомитися, хоча за нею говорять як про, що вона підтримує комуністів чи щось таке, але я не скажу, я не цікавилася цією темою. В будь-якому випадку почитаю і тоді, можливо, збудуся книжки. Who knows? Ігри, в які грають люди, теж отримала за дуже якоюсь смішною ціною. Я не фанат подібної літератури, саме тому воно лежить, але тут прям великий такий текст.
Подивимося. Хлопець мені радив цю книжку, але настільки такі <laughs> розбори я ніколи не лізла, тому я навіть не скажу. Я знаю, що вона дуже популярна і дуже багато не те, що фанатів, але люди її читають і дуже активно. Скандальна авторка Елізабет Гілберт і її «Місто дівчат». Я «Місто дівчат» отримала в подарунок на день народження від колеги по роботі. І, ну, якби я її прочитаю, я не скажу, що, можливо, я буду підтримувати авторку, але говорять, що сам твір дуже класний. Я вам просто показую, як переливається напис. І я знаю дуже багато відгуків і гарних відгуків на саму історію про авторку. Хотіла сказати, не все так однозначно, але по факту там все дуже однозначно. Тому якби якщо, я не знаю, я безсила пояснювати або розуміти людей, які не розуміють нас, насправді, на жаль. Якщо ви знаєте Юлю Сливку, ви знаєте, що я її фанатка, і в її видавництві я придбала книгу «Місяць у місяцю» про Павла Тичину, автора Степана Процюка. Я вам просто хочу показати, по-перше, цей витвір мистецтва, тобто в якому форматі тут іде обкладинка, бачите? І все. І дуже така софтачова сама обкладинка під ним. Всередині прям максимально гарна, і я знаю, що вони не планують додруковувати цю історію. Вона дуже гарна, і я думаю, що я маю знати про Тичину більше, ніж зі школи. До речі, ця серія, виявляється, це там ціла серія у Віваті зараз ця. Це Мілоді Біт «Долаємо співзалежність». Мені дуже цікава анотація, але це теж книжка БУ, вона не нова, не з видавництва. Тому це мені цікаво. Тому я думаю, я з нею познайомлюся. Тут щось про самооцінку, щось про емоційний фон. Ми подивимось. Цирцея. А я чула про неї дуже багато відгуків, і відгуки дуже часто були дуже суперечливими. Хотіла сказати, перефразування, щось про грецьку міфологію, про кохання і втрати. Мені дуже цікаво, як Медлін Міллер вдалося розкрити цю історію більше. Знаєте, книга переможниця Goodreads Voice, тому тобто її обрали самі читачі. Я про неї, чесно, мало що знаю, але знаю, що це грецька міфологія, і дуже часто вона буває дуже влучною і дуже, дуже класною. Подивимося, що про цю богиню скажуть більше. Я знаю, що начебто має бути ще якась друга книга, але про кого не пам'ятаю, про якого з богів, власне. Я подарувала своїй подрузі Мей Маск, сама до цього погортала, вирішила, що це не моє. Потім теж на барахолці дуже дешево я придбала цю книжку. Тут навіть цінник є, але я її придбала не за 260, навіть не за 200.
Про Мей Маск, про її становлення, про жінку, яка має план. Я знаю, що ця історія не легка, але ця жінка має бути, ну не те, що має бути, я не думаю, що ця жінка має якийсь вплив і має цю внутрішню силу, попри всі слабкості, труднощі, вона така, яка є. Тобто це неймовірна жінка, яка підтримує Україну так само, тому якби мій респект. Зникнення аптекарки. Дуже гарне видання. Це перше, напевно, видання в мене на поличці з кольоровим зрізом. Видавництво, якщо я не пам'ятаюся... Боже, я не пам'ятаю, що це за видавництво. Видавництво Artbooks. Але я не в цьому видавництві замовляла. А вона дуже гарна, дуже софтачева. Деякі говорять, що обкладинка відповідає книзі, деякі ні. Суть теж, до речі, про часи у Другу світову війну. Я не пам'ятаю, насправді, чи показувала я вам цю книгу, навіть якщо ні, то я її ще не читала, вона дуже симпатична. І мені дуже цікаво, як історія аптеки переплетена з історією Другої світової війни. Це просто шикарний планер, який я собі купила на наступний рік. Якщо вам цікаво окреме відео про планери, я велика цього фанатка, то я вам запишу, просто це стоїть біля книг, воно чекає прям наступного року. Знаєте, в мене от пішла вже остання стіна книг на поличці, і дуже важко до них добиратися насправді. А теж на якомусь сайті я придбала книгу «Дружина короля Черчилля». Я не знаю, чому я вирішила, що мені це цікаво. А фабула — це дуже гарне видання, це дуже гарний. Мені подобається насправді папір цей, ну він прям приємний, знаєте, навіює якісь спогади. І дуже дрібний шрифт насправді. Про дружину Черчилля, про, ну, оце от якісь потаємні сторони його життя. Я думаю, що це має бути щось цікаве. Це, виявляється, одне й те саме видавництво, що й Бог на 60% Ганни Улюри. Звісно, я її теж ще не читала. Да, там один і той самий папір, які шрифти всередині різні. І це якась одна серія. Скоріше скажу вам про Creators. Подивимося. Ну, я думаю, впевнена, і мені здається, я собі збираю книги прямо на пенсію, коли я не зможу працювати, <laughs> можливо. Далі в мене лежать два товстунці від А.Б.Баламага. Можливо, ви могли подумати, що це Гаррі Поттер. Ні. Ні ще. Ні, я не готова. Але ось як ці товстунці виглядають. І перше — це «Три мушкетери» Олександра Дюма.
Насправді це книга мого дитинства. В якому плані мами була книжка радянська, російською, звісно, але про трьох мушкетерів. Я не знаю, скільки мені років було, можливо, 12-13, я її прочитала. Я прочитала два рази, три рази. Я її декілька разів перечитувала. Мене дуже захопив оцей вайб, знаєте, там людей топлять в озері, а я прям в захваті читаю, а про їх, про чиїсь мародерство, про чиїсь скандали, інтриги, розслідування при палаці. І мені це прям, я не знаю, це якийсь вайб з мого дитинства. І подруга теж подарувала мені на день народження, я безмежно вдячна, тому що я хотіла мати цю книжку в бібліотеці українською, в обалденному, просто в неймовірно гарному виданні. Тут навіть шрифт геть не мілкий, тобто тут матінко рідна яка сторінка, вона навіть більша за домашню мою книгу і ілюстраціями, тому прямо Баба зробила, мені здається, класну штуку, що втілюють і дають життя історіям, які я дуже хотіла б мати. Букова земля Марії Матіос. По-перше, це дуже величезний том, ну, якби ви це розумієте. Тут 900 сторінок, 920. Про авторку. Насправді, знаєте, це дуже важко вкласти собі в голові, тому що як авторка і як те, що вона подає, що вона вкладає в свою літературу, і, до речі, по її мотивам, по мотивам її історії вона пише сценарій для театру, це вони розбивають серце. Але <laughs> оця штука з перекладом на російську. Для тих, хто не знав, Матіос та декілька інших старших трошечки авторів українських, наших сучасників, але вони старші за нас, я не скажу скільки років, але ну там вік поважний вже. А вони дали дозволи на переклад своїх творів в Росію. Я не знаю, як це коментувати і як мені це приймати, але я вже маю цю книгу, і мені сумно. Мені від цього сумно, я не скажу, що я задоволена цією історією загалом. Тому, але я читатиму її все одно. Можливо, колись такий том, що тут вбити цією книгою можна. Як я буду то все складати назад, я поняття не маю. У мене в руках три книжки про мумітролів. Це я собі вже купила на день народження в самому видавництві, там воно мені подарувало знижечку, всі справи. І це мумітролі. Я ніколи їх не читала, <laughs> ніколи не дивилася, я просто знаю, що це за створіння. І я вирішила, що в мою бібліотеку вони мають в мене бути. В мене всі три серії. А вони дуже симпатичні, гарні, такі дитячі. Я почала читати одну половину. І я думаю, що це ті історії, які ми Маємо читати щось таке світле, просте, без якихось домішок, знаєте, без тристоронніх смислів. Тому це те, що прям дуже миле і цікаве, і я прям такі тепер три красені стоять на поличці. Ірена Карпа. Записки з Аральського моря. Скільки я не слухалася відгуків на цю книгу, і нарешті вона в мене є. Теж я дочекалася, коли я можу придбати десь за дуже низькою ціною. Про що історія, я вам не скажу. Я знаю тільки, що вона дуже класна. Щось про Париж. А історія чотирьох українських жінок у Франції. Я реально не знаю. Просто знала, що ця книжка класна. Та якщо про щось я можу розказати, то тут якби... Ірина Карпа я читала лише одну книжку, але це не була художня література, а тут познайомлюся з нею як з авторкою художки. Це теж та книга, яку КСД повернув нам з вами на наші полиці, тому що «Ім'я вітру» Патріка Ротфуса була дуже давно зникла з радарів, продавалася за шалені кошти на OLX, і КСД її видав. Я, коротше, її якось хотіла придбати на якихось барахолках. І мене побачив мій хлопець, і він вирішив, а він мені нічого не сказав, <laughs> він мені сказав, що він її там замовив, ну ця книжка, вона дійсно дорога, там 400 з чимось гривень вона коштує. І він її замовив і чекав, коли вона мені прийде, і він мені її подарував. Десь він там побачив, що я її шукала. Ну, це просто любов. Я так розумію, це теж одне з класиків фентезі, в неї тільки позитивні відгуки, але це не перше, це не єдина частина, є ще продовження, тому якби, якщо я почну її читати, що мене чекає? Клас. Ось який в неї дуже гарний форзац. Вона пахне папером. Це прям кайф. Коли я тримала наступні три книжки в руках, я думаю, я буду прям виїжджати від захоплення. Я поняття не маю, чому я їх не збирала раніше, коли вони не були в такому ажіотажі. А ви пам'ятаєте, що, якщо не пам'ятаєте, ось нагадування, я десь з рук взяла «Домашні духи» Дари Корній. Серія книг про наших істотів українського міфу, причому про дуже різних. Дара Корній проробила величезну роботу. Ця книжка в мене була. Потім видавництво Віват, бубочки, просто, я не знаю, як Віват, як інші видавництва зараз продовжують працювати, причому в такому інтенсивному темпі, прям моє захоплення. А з'являється, що у нас чарівні істоти українського міфу, духи природи. Це перша історія виходить перша, друга, але вони не пов'язані, можете читати в будь-якому порядку, просто видані вони були саме в такому. І духи-шкідники. Ох, божечки. Це я просто маю вам показати навіть ілюстрації, навіть формат роботи. Це просто Я їх маю. Тепер я супер задоволена, що я нарешті, нарешті, нарешті це зробила. Дякую вам велике за те, що ви були зі мною сьогодні. Я максимально задоволена і я дуже рада, що ви продовжуєте залишатися зі мною на каналі. Не судіть строго, що про деякі книги я вам не розказала абсолютно нічого. Але я впевнена, що багато з них будуть і були прям максимально цікавими та захоплюючими. Діліться в коментарях, яку книгу з цих ви вже читали або, можливо, захотіли після мого такого невеликого огляду. Отже, друзі, тримаємося, донатимо. Це буде Україна. З вами була ваша Даша Open Heart.